Сьогодні 27 січня 2023 року. Заняття з безпеки життєдіяльності, правил пожежної безпеки. Тема заняття – Школа екстремальних ситуацій. Добрий день, мої любі діти! Рада усіх вас сьогодні бачити. Сьогодні нас з вами чекає дуже цікаве заняття. Та спочатку я вас попрошу відгадати загадку. Послухайте, будь ласка. Лісом він котився ревом, їв кущі, траву, дерева. А коли напивсь води, стих і згаснув назавжди. Дітки, як ви гадаєте, про що це йде мова? Подивіться на малюнок, що це? Так, це вогонь. Дітки, сьогодні ми з вами згадаємо правила пожежної безпеки, як ви вже здогадалися. Так, діти, вогонь буває різний, і великий, і маленький. Також він буває небезпечний та корисний. Скажіть мені, будь ласка, для чого людині потрібен вогонь? Так, вогонь людині необхідний для того, щоб, наприклад, приготувати їжу, так, або ще можна погрітися біля костра. Добре, дітки. Скажіть мені, будь ласка, хто зображений на екрані? Пожежник, так, і пожежна машина. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101. Люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Дітки, скажіть мені, хто такий пожежник? Так, пожежник – це людина, яка рятує людей від пожеж, так? Добре. А якщо трапилось лихо, сталася пожежа, за яким номером ми можемо викликати пожежну машину із пожежниками? За номером 101. Повторіть, будь ласка, 101. Номер пожежної служби. Цей номер нам треба обов'язково з вами усім знати. Добре, дітки. Діти, а зараз давайте поговоримо. Що ж може статися, що може призвести до пожежі, щоб ми з вами знали, що робити у разі виникнення пожежі. Подивіться, що сталося на цьому малюнку.
Хлопчик і дівчинка грались із сірниками, так, дітки? Так, і сталася пожежа. Скажіть мені, діти, чи можна дітям брати сірники без дозволу дорослих і гратися з ними? Ні, не можна, так, бо це призведе до пожежі. Це дуже небезпечно. А подивіться на цьому малюнку, що тут сталося? Дівчинка сама увімкнула газову плитку, так? І зайнялася пожежа, загорілася штора. Діти, скажіть мені, так можна робити? Ні, звісно, такі дії призведуть також до дуже поганої ситуації. А на цьому малюнку подивіться. Одна дівчинка наливає чай з електричного чайника, а друга дівчинка ляльці закручує волосся. Діти, така ситуація також може призвести до пожежі, тому що з електроприладами треба бути дуже обережними, і їх діткам брати самостійно не рекомендується, так? А також ось ця дівчинка, яка крутить волосся ляльці, у ляльки волосся може зайнятися вогнем від цієї плойки. Тому так робити також не можна. Молодці. А що тут сталося? Так, загорівся одяг під праскою. Дівчинка прасувала ляльковий одяг, залишила ввімкненою праску. Так, і що трапилось? Трапилась пожежа. Так, електричні прилади не можна залишати увімкненими, особливо праску. Молодці. А на цьому малюнку, дивіться, дівчинка щось хотіла засунути до розетки. Це спиці. Вона в'язала щось із ниток і взяла і засунула спицю до розетки. І розетка почала іскритися. Така ситуація є також дуже небезпечною, бо може статися замикання і станеться пожежа, що нашкодить цій дівчинці. На цьому малюнку, подивіться, хлопчик кидає палаючий сірник до урни. Що може статися? Як ви гадаєте? Так, в урні сміття може загорітися, бо сірник не потушений. Дітки, а що призвело до цього? Так, хлопчик без дозволу грався з сірниками, а сірниками гратися не можна. Так, молодці, дітки, розумнички. А зараз я вам пропоную пограти у гру. Подивіться, на екрані у вас зображені деякі предмети. Нам треба сказати, який з цих предметів може спричинити пожежу. Подивіться, назвіть, що тут зображено. Кактус, Так? Лійка, праска, отвертка. Дітки, який предмет може спричинити пожежу? Так, звісно, це праска. Якщо залишити праску вімкненою, вона може зробити пожежу, може щось загорітися з одягу. Добре, дивимось на цьому малюнку. Бенгальські вогні, глиняна тарілка, будильник і кубики. Як ви гадаєте, який з цих предметів може спричинити пожежу? Бенгальські вогні. Так, з ними треба бути дуже обережними. Молодці. Наступний малюнок. Олівці, ножиці, свічка, кошик. Який предмет може спричинити пожежу? Свічка. Так, тому що свічку, якщо залишити без догляду, без нагляду, так, дітки, вона може спричинити пожежу, тому треба бути дуже обережними і обов'язково свічку тушити, якщо ви уходите. Наступний – книжки, стільчик, вила і газова плита. Так, газова плита може спричинити пожежу. Молодці. На цьому малюнку ваза, іграшка-машинка, сірники і розчіска. Сірники, розумнички, сірники дуже небезпечні. Наступне, що тут у нас? Кип'ятильник. Так, кип'ятильник може спричинити пожежу. Ще в нас тут зображена клітка, шланги з водою та фарби. Добре, наступний. Подивіться, тут пенал, так, розетка, шприц і вітрячок. Який предмет може стати причиною пожежі? Правильно, розетка. Молодці, діти. А ось тут, подивіться, у нас зображений вогнегасник, чемодан, салюти і сокира. Діти, який предмет може стати причиною пожежі? Так, це салюти. А який з цих предметів нам допоможе погасити пожежу? Так, вогнегасник, звичайно, молодці. На цьому малюнку що ви бачите? Вушні палички, калькулятор, камін і ніж. Дітки, який з предметів може стати причиною пожежі? Так, звісно, це камін. Молодці, дітки, дуже гарно справились.
Діти, ви дуже гарно сьогодні відповідали. Я гадаю, що ви всі запам'ятаєте правила пожежної безпеки. Давайте згадаємо, за яким номером викликаємо пожежну службу. За номером 101. Дітки, скажіть мені, що ми можемо зробити, так, що ми маємо робити, аби пожежа не сталася? Ми розглядали ситуації. Так, дітям не треба гратися із сірниками, гратися з електричними приладами, так? Ні в якому разі не можна залишати ввімкненими електричні прилади, ось, наприклад, праску. Так? Так, дітки, знання правил пожежної безпеки допоможуть вам берегтися від неприємної ситуації. Тож ми їх маємо знати і пам'ятати кожного дня. На сьогодні, діти, наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі!